Всім привіт! Сьогодні спробую пояснити, як же все-таки отримати перманент за полегшеними умовами, проживаючи в Данії вісім років. Ми вже розібралися трошечки з першою частиною, тобто з тим, як ми можемо отримати постійне місце проживання в Данії за чотири роки, там трошечки складніші умови, і от зараз я спробую вам пояснити, як же отримати постійне місце проживання за вісім років, де полегшені умови. По-перше, звичайно, це дуже логічно, вам потрібно проживати в Данії вісім років легально. Тут є два моменти, на які вам потрібно звернути увагу. Момент номер один. Проживання і робота по візі ес ел, вона сюди не входить, на жаль. Можливо, щось зміниться з роками, але на зараз, на сьогоднішній день, сьогодні у нас липень двадцять п'ятого року, віза ес ел один, роки проживання, а також роботи по ній, вони не входять в цей стаж і в період проживання, тобто вони ніде не враховуються. Другий момент, на який я зверну вашу увагу в цьому пункті про е, проживання, е, це студентський контракт. Багато хто сюди, люди, які приїхали вісім років тому, вони приїхали сюди, ну, велика частина цих людей, вони приїхали по студентському контракту. Так от сюди студентський контракт враховується. Далі, що друга умова? Друга умова, нам необхідно працювати три роки і шість місяців з останніх чотирьох. Тобто у нас там може бути невелика перерва в шість місяців, де ми можемо не працювати, шукати роботу, перебувати на акасі. Ну, тобто якась така <laughs> перерва, можливо, у вас сталася за вашим чи не за вашим бажанням. Тобто три з половиною роки із останніх чотирьох ви маєте працювати. І тут увага, мінімум тридцять годин у тиждень. Для кого це актуально? Звичайно, якщо ви на робочому контракті, ну, на візі, яка вам дає право на роботу, на робочому, на робочій візі, я називаю речі дуже простими іменами. Так от, якщо ви на робочій візі, то ви, скоріш за все, не можете її отримати, якщо у вас там тридцять годин в тиждень. Але якщо ви по, на візі по супроводу, то ви дуже навіть реально можете працювати тридцять годин на тиждень. Тому, давайте ще раз. Е, другий пункт. Робота три з половиною роки з останніх чотирьох е, на мінімум тридцять годин у тиждень. І цих тридцять годин це може бути навіть із двох робіт. Тобто ви можете працювати, наприклад, там, в одній фірмі десять годин, в другій фірмі двадцять, в вікар-бюро десять годин, на звичайній роботі двадцять, якщо ви, ну, не на робочій візі.
Друга, третя умова – це скласти іспит з данської другого рівня або його еквівалент. Не мати боргів державі, ну це, це звичайно, не отримувати ніяку там допомогу, субсидія boligstøtte і ця допомога на садочок, вона сюди не входить, це більше говориться про якийсь там kontanthjælp, оця допомога для інтеграції, тобто ніякої допомоги ви не маєте отримувати за останні оці от роки. Також не мати ніяких боргів державі, ніяких великих штрафів, боргів, там, я не знаю, можливо, там ви, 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 ви щось винні, тому перевірте це все, щоб не було ніяких боргів, і тільки тоді ви виконуєте якби ці умови. Ем, Там ще є деякі нюанси, звичайно, але це вже більше, якби, ну, ви вже знаєте, якщо ви там, наприклад, там порушили сильно законодавство данське, то у вас там є період карантину, там, наприклад, ви працювали на чорну чи ще щось. Ем, але якщо у вас такі, ну, звичайні умови, то, то так. Далі вам необхідно, тобто це ми пройшли, так, перше, вісім років легального проживання, друге, працювати три роки і шість місяців з останніх чотирьох, мінімум тридцять годин, третє, скласти іспит з данської на другому рівні або його еквівалент. Далі вам необхідно виконувати, увага, дві умови з чотирьох, які нам потрібні, які ми проговорювали в, для П М Ж за чотири роки. Тобто, якщо у вас є, наприклад, данська третього рівня і висока зарплата, або данська третього рівня і оцей тест на активного громадянина medborgerskabsprøve, то це також, ну, підходить. Або якщо, наприклад, ви працюєте тридцять сім годин, чотири роки із останніх чотирьох з половиною. Тобто ви зрозуміли, вам необхідно подивитися, яка у вас ситуація за цих вісім, так, років, які ви тут прожили. Якщо у вас є висока зарплата, але ви здали, наприклад, тільки данську другого рівня, бо, ну, до третього там якось ви, ну, не можете його здати, для вас це трошечки важкувато. Наприклад, якщо у вас є е, оця от робота чотири роки, ви просто і не вистачає зарплати, наприклад, так? Тобто робота на тридцять сім годин, не вистачає зарплати, вам потрібно просто здати тоді тест на оцей от, на активного громадянина. Якщо у вас е, є е, оцей тест, не вистачає зарплат, ну спробуйте тоді здати данську третього рівня. Тобто тут уже варіанти такі, ви дивитеся, як краще для вас, як для вашої ситуації. Тобто вам потрібно виконати дві умови з чотирьох додаткових, І тоді ви матимете право отримати оцей от перманент ем, за вісім років, за спрощеними умовами. Тому, здається, я пояснила детально. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете, звичайно, їх задати. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, звичайно, я її проведу, але це вже буде, ну, за окрему плату. <laughs> Я думаю, що ви всі розумієте, що витрачати час, індивідуально розбирати кожну ситуацію, я не маю цього часу, і якщо я його буду витрачати, я хочу отримати якусь оплату за витрачений час. Тому так. Звертайтеся, якщо щось потрібно, пишіть коментарі, буду намагатися відповідати. Не завжди маю час, але якщо я його буду мати, звичайно, відповім. Всім гарного дня і всього найкращого. І пишіть в коментарях, можливо, у вас є ще якісь теми, які б ви хотіли розібрати, чи якісь труднощі з цим всім. Будемо розбиратись. Гарного дня, пока!